До вашої уваги Сергій Гоберлас. Він фінішував другим на цій же дистанції. Сергій, декілька слів про дистанцію.
Ну, сьогодні дуже чудова погода, гладка дистанція, можна сказати, вітру немає. Старт був середнім, тримався десь четвертим по ходу дистанції, але доїхав і до кінця, допрацював і був другим.
Наскільки вдалося виконати план, який був, ну, спочатково?
Ну, майже вдалося на 100%. Було завдання першим, другим бути на дистанції, тому працював до останніх метрів. Ну, ось був другим, то ще попереду є час і можу сказати, що можна буде змагатися за перше місце. Буде цілим.
Які на цьому чемпіонаті, на цьому кубку, які плани по дистанціях?
Ну, ще залишилось двійка 1000. Також потрібно бути першими, другими. Ну і двійка 500 метрів. Ну, тут також треба буде боротися за перше місце.
На сезон які цілі ставите?
Ще попереду буде юніорський чемпіонат, на якому буде можливість відібратися на європейські змагання. Тобто, ну, завдання попасти на чемпіонат Європи і там показати свої найкращі, ну, як це можна сказати, результати.
Дякуємо. Це був Сергій Гоберлас, срібний призер на дистанції 1000 метрів серед юніорів.